Любчики, перед тим, як поринути в цю моторошну історію, не забудьте підтримати канал. Лайк, підписка та коментар допоможуть в розвитку каналу і надихатимуть мене створювати ще більш цікаві історії. І головне, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні страшні історії. Обіймаю кожного, хто вже це зробив. Ну що ж, готові? Тоді вимикайте світло, надягайте навушники. Ми починаємо. Є місця, що закарбовуються в пам'яті з дитинства, ті самі закутки, де колись випадкова зустріч переросла у дружбу, яка, здавалося, триватиме вічно. Але доля розпорядилася інакше, і ця людина зникла так само раптово, як і з'явилася, залишивши по собі лише спогад, що переслідує крізь роки. Для мене це була стара автобусна зупинка біля моєї початкової школи. Вона стояла трохи осторонь, біля пустиря, який колись, мабуть, був парковкою. Її металевий каркас давно проржавів, а на потрісканих бетонних плитах лежали товсті шари облізлих рекламних афіш і графіті. Вдень тут ще можна було почуватися спокійно, але ввечері, коли сонце сідало, місце ставало дивним, ніби чужим. Саме там я познайомився з Денні. Денні був худим і блідим хлопчиком, трохи молодшим за мене, але в його зовнішності було щось неправильне. Його шкіра мала нездоровий сіроватий відтінок, ніби він рідко бував на сонці. Очі надто великі для його обличчя, темні і блискучі, наче завжди трохи заплакані, а під ними залягли глибокі тіні. Він завжди носив одну й ту саму червону толстовку, що здавалося завеликою, ніби належала комусь іншому. Капюшон завжди був натягнутий на голову, навіть у спеку, а рукава спускалися майже до кінчиків його коротких товстих пальців, на яких іноді виднілися темні подряпини. Широкі спортивні штани звисали з нього, як з вішалки, і часом я ловив себе на думці, що він рухається якось дивно, ніби перекочується зі сторони в сторону.
У нього не було рюкзака, не було книжок, ні зошитів, ні цукерок у кишенях. Він ніколи не заходив до школи. Він просто був там, на автобусній зупинці, завжди. І хоч у ньому було щось тривожне, щось, що мало б насторожити мене, я його не боявся. Навпаки, мені було цікаво. Я вперше заговорив з ним, коли побачив, як він пильно дивиться на мої чипси. Його погляд був голодним. Не просто щось типу «я хочу їсти», а справді голодним, як у людини, яка не їла вже кілька днів. Я простягнув йому пачку. Він затримався на секунду, а потім схопив її, жадібно поглинаючи вміст.
Дякую.
Пробурмотів він. Після цього він завжди був поруч. Спочатку ми просто сиділи мовчки, потім почали говорити, якщо це взагалі можна було вважати розмовою. Я розпитував в нього багато речей, але деякі з них були для нього табу. Він завжди уникав розмови про школу, а коли я питав у нього про батьків, він тільки знизував плечима. Одного разу він прямо спитав мене, де я живу і чи працює мій тато поруч зі школою. Це питання здалося мені дивним, але тоді я не надав йому значення. Ми знайшли спільну тему – футбол. Я сказав, що хочу бути нападником, як Довбик. Він відповів, що воротарі крутіші, і ми домовилися разом піти на місцевий футбольний матч. Але поступово я почав помічати речі, які змушували мене нервувати. Коли неподалік зупинявся зелений седан, Денні немов кам'янів. Я бачив, як в нього починали труситися руки, і він завжди крадькома поглядав на годинник. Іноді я бачив у машині жінку. Її губи були стиснуті в тонку лінію, а вилиці такі гострі, що скидалися на леза під шкірою.
Якось Денні прийшов із розбитою губою. Що сталося? Запитав я.
Нічого страшного.
Пробурмотів він, ховаючи обличчя. Це не виглядало як нічого страшного. Я почав більше звертати увагу на подібні речі, помічав, як він здригається, коли поряд проходять дорослі, як напружується, коли вечоріє. Одного разу, коли я вже збирався йти додому, він раптом схопив мене за зап'ястя. Його пальці вп'ялися в мою шкіру, а з-під рукава виглядав синяк.
Можеш залишитися ще трохи, будь ласка.
Його голос був тремтячим. Я хотів запитати, що сталося, але саме тоді зупинився зелений седан. Жінка вийшла з машини. Вона йшла прямо до нас. Її рухи були чіткими, мов у хижака, що наближається до здобичі. Денні стиснув моє зап'ястя ще сильніше.
Будь ласка.
Його голос зірвався. Я збирався щось сказати, але почув голос позаду.
Гей, малий!
Я обернувся. Це був мій батько. Він чекав мене біля машини, махаючи рукою. Денні відпустив мене. Жінка різко зупинилася. Вона стояла на місці довше, ніж потрібно було. Потім, не зводячи з нас очей, схопила Денні за руку і силоміць потягла до машини. Вони сіли в седан і поїхали. Більше я його ніколи не бачив. Ми переїхали через кілька місяців. Роками я шкодував, що не допоміг Денні. Я думав, що він був бездомним хлопцем, якому потрібен друг. Але багато років по тому, в коледжі, я працював над дослідницьким проєктом і випадково натрапив на старі поліцейські зведення. Я прочитав заголовок одного з них, і моє серце застигло. Жінка заарештована за спробу викрадення дитини. Статтю супроводжувала зерниста фотографія. Зелений седан, жінка в машині. Я продовжив читати. Поліція викрила мережу викрадачів дітей, яка діяла кілька місяців. Вони заманювали жертв, використовуючи інших дітей.
У статті була ще одна фотографія. Маленька, нечітка фігура в червоній толстовці. Денні, Боже, це був мій Денні. Моє дихання перехопило. Я перечитав статтю ще раз, сподіваючись, що помилився, але текст залишався незмінним. Він не був жертвою тієї жінки. Він був спільником. У статті Денні був описаний як карликовий чоловік, який видавав себе за дитину, щоб заманювати інших. 37 років. Йому було довбаних 37 років. Я згадував, як він питав, де я живу, як розпитував, де працює мій батько, як змушував мене залишитися на автобусній зупинці з ним, як його погляд був не просто наляканим, а винуватим. Роками я думав, що мав врятувати Денні, але насправді я врятував себе.